Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, з вами як завжди White, і сьогодні ми з вами відкриємо двадцять вісім коробок World of Tanks. Е, двадцять вісім коробок мені подарували, я вже відкрив. На жаль, е, цей відос е, не зберігся, не записаний, але тим не менш сьогодні ми з вами відкриємо і поглянемо, що там випаде з цих коробок. Як ви знаєте, розпочався новорічний наступ, додали нам там ангар красивий, дуже класний режим зимовий рейд. І от ми сьогодні з вами відкриємо коробочки і поглянемо, що з них випаде. Погнали. Так. Ну що ж, є в мене двадцять вісім коробочок. Ем, поїхали по одненькій їх відчиняти. Поглянемо, що нам випаде. Так. двадцять вісім коробочок, великі новорічні коробки, по сім штучок новорічних коробок різних типів. Новорічні коробки, різдвяні коробки, східні коробки і чарівні коробки. Поїхали з перших, будемо відкривати по одній штучці без, е, ну, з е, анімацією. Так, гірський кришталь, двісті п'ятдесят голди, три дні према і льодяник. Давайте спочатку закриємо, я вам покажу все-таки, що мені випало з попередніх двадцяти восьми коробочок. Три типи техніки. Преміум машина восьмого рівня, це ве зе шістдесят вісім Шквал. Четвертий рівень Type один і другий рівень А М Р П сто три. три ді стиль на Шкоду Т п'ятдесят, називається Орлик. одинадцять прикрас, п'ятнадцять днів преміум аккаунта, десять сімсот п'ятдесят голди, один і вісім мільйона кредитів. Ну і всього ресурсів п'ять тисяч вісімсот. Це вже з відкритою однією коробочкою. Погнали далі. Можливо, щось ще залутаємо. Так, гірський кришталь, двісті п'ятдесят голди і танковий преміум аккаунт. Погнали далі. Так, що ж нас тут буде очікувати? двісті п'ятдесят голди, п'ятсот тисяч срібла. Непогано. Хочеться ще одного танчика. Давай, давай, тунчик сюди. двісті п'ятдесят голди не дає поки що. Ну окей.
Так, п'ятсот голди. Not bad. двісті п'ятдесят голди і три дні в преміум аккаунта. І відкриваємо цього типу останню коробочку. Так, двісті п'ятдесят і п'ятсот тисяч. Окей. Закрили. Поїхали. Наступні сім коробочок. Поки відкриваються коробки, я нагадаю, що я проводжу стріми так як і на Ютубі, так і на Твічі. На Twitch ви можете перейти за посиланням під описом цього відео. Е, також не забудьте поставити вподобайку цьому відосу, поділитися з ними друзями і написати коментар, що ж вам випало з цих коробок. Е, з цієї коробки нам випало двісті п'ятдесят голди, сто тисяч золота. Поїхали далі. двісті, опа, двісті п'ятдесят голди. Е, Су сто п'ятого рівня. Один слотик в гаражі і червона воскова свічка. Ну, це таке. Піде. Оп-оп-оп. А, і затрималась на секундочку, я вже подумав, що танчик. п'ятсот голди. Nice. Оу, блін. Невже? три ді стиль, походу, ні? Ракета «Запальний водний дракон». Епічний три ді обвіс. О, виглядає балдежно. Виглядає прикольно. Можна його одразу приміряти. Ну, ми зараз не будемо це робити, бо він на окремі е, типи техніки там стає на е, нові вісімки, на десятки і на дев'ятки, здається. Поїхали далі. двісті п'ятдесят голди танковий преміум аккаунт. п'ятсот тисяч. О, п'ятсот тисяч, п'ятсот голди. Остання коробка е, цього типу. двісті п'ятдесят голди і три дня преміум аккаунту. Окей, переходимо до великих східних коробок. Друзі, ще невеличка ремарка. Нагадую, що ви можете підписатись на YouTube канал, а також на Twitch канал. Приходьте, передавайте привіт з YouTube і навпаки. Якщо наберемо сто підписників, сто фоловерів на Twitch каналі моєму, то ми з вами розіграємо три коробочки, а можливо і більше. Подивимось. Тому переходь, підписуйся. Поїхали далі. Східні коробки. двісті п'ятдесят голди і день примака.
п'ятсот голди. Давай далі. Поки що нічого адекватного такого, щоб нам хотілося, не випало. Навіть три ді стиля немає, тільки три ді обвіз. І одна машинка. п'ятсот голди. Окей. Чекаємо, чекаємо з нетерпінням. Давай, давай. двісті п'ятдесят голди. О, перший, другий танчик нам випадає. М три А три Стюарт. Ну, хай буде. Можливо, залишиться як колекці-, колекційна машинка. двісті п'ятдесят голди, льодяник, преміум аккаунт один день. Ну давай, давай, нам там залишилось буквально сім коробочок. двісті п'ятдесят голди і три дня примака. Пон. Окей. С-, я дуже сильно сподіваюся, що хоча б з цих коробочок випаде е, хоч якийсь танчик. Навіть можна зробити ось так. Погнали. двісті п'ятдесят голди примак. двісті п'ятдесят голди примак. Не хоче нам завозити нормальні, нормальний лут. Опа. тисяча двісті п'ятдесят голди. Це нам просто сипануло. Непогано, так що постійно сипало, буде not bad. Але треба танчик. Треба ще хоча б один танчик. Один шквал в мене тільки випав і все поки що. Три, три, три фінальні коробочки будемо з вами відкривати. двісті п'ятдесят голди, п'ятсот тисяч срібла. Давай ось так. Ну-ну-ну, ластова коробочка. Походу, нічого нам не завезе цей раз. Да, на жаль, нам нічого не завезло цей раз. Е, залишається ще двадцять коробок до гарантованої нагороди. Можливо, я їх докуплю, але не сьогодні. А можливо, мені хтось подарує, можливо, хтось з вас захоче це зробити. <laughs> Е, і того дивимося. п'ятдесят шість коробочок ми з вами відкрили. Е, п'ять машин нам випало. один три ді стиль, один три ді обвіз, двадцять шість прикрас, тридцять три дні преміум аккаунт, майже двадцять тисяч е, голди, кредитів чотири і один мільйона і ресурсів одинадцять двісті. А, в принципі, що, ми можемо одразу зараз залутати з-, на-, наш засніжений майдан до максимального рівня. Так, здається, ялинка тут фулова, да. Нам треба перейти, мабуть, до ярмарку. Да, і качнути ярмарок.
Качаємо одразу ярмарок на четвертий level. Ага, нам трошечки не вистачає, буквально геть зовсім. Інсталяція в нас full. Да, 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 не хватає трошечки ярмарка, щоб докачати. Ну, нічого страшного, можемо зараз ще перейти. Перейти, перейти до нашого Джейсона Стет... Стетема. Чи Стетхема, як там правильно, вже підскажіть. А, доручення. Купуємо доручення за сімсот. Угу. І що він робить? Nice. Підсвіточку для своєї будівлі, для свого доміка ми йому оформили. Давайте next. Купуємо предметик. Святковий реквізит для фотосесії. І давай наступне одразу, поки вистачає ресурсів. Майже закрили, ще залишилось дванадцять. На який в нас... А, нас не вистачить на все, да? Походу, ні. Опа, що, що зараз коло, коло танчика? Ага, ось така прекрасна розмітка в виді здоровенної просто сніжинки. Да, не можемо дві, два останні забрати, треба трошки більше ресурсів. Не вистачило нам п'ятдесят шість коробок, плюс там з десяток, може, чи п'ятнадцять боїв я наіграв, там нафармив е- цих ресурсів. Але я ще не кожного дня тут заходив, тому якщо було, якщо ви заходили кожного дня і плануєте ще докупити трошечки, то я думаю, вам вистачить на все про все однозначно ресурсів. Так, ну і що? В принципі, у нас дев'ятий рівень, практично десятий. Всі по сорок відсотків і всі інші плюшечки ми з вами позабирали. В принципі, це, мабуть, все, що я хотів вам сьогодні показати. Ем, нагадую, що ви можете підписатися на мій YouTube канал, на Twitch канал. Також я почав вести Instagram та TikTok. Переходьте за посиланнями, підписуйтесь, передавайте привіт. І зустрінемось в рандомі або просто на стрімах. Всім па-па!
Two, three.